Вже декілька днів поспіль за вікном вирують справжні морози. І якщо перший сніг неабияк порадував цивільних мешканців казковою атмосферою, то для військових він став неабияким ускладненням. В холодний період року нашим захисникам та захисницям на поміч приходять окопні свічки.
А для чого взагалі окопна свічка? Ну, всі ми розуміємо, що взимку холодно і в окопах знаходитися в такій примінусовій температурі це дуже і дуже важко. Ми І хоч, щоб хоч якось допомогти нашим військовим, звісно, існують ці окопні свічки, на яких військові можуть або розігріти собі їжу, або просто зігрітися. Хоч якось мінімально, звісно, це не панацея від цього, але хоч якось мінімально допомогти ми можемо, і тому ми вирішили виготовляти свічки.
Першу партію окопних свічок молодь Мирнограда вже передала військовим з Авдіївського напрямку.
Молодіжна рада передала сто десятій бригаді окопні свічки. Важливість їхня, ми всі розуміємо, надзвичайна, тому що, от, наприклад, вже випав сніг, ми розуміємо, що це від'ємна температура, це холодно і це некомфортно для праці. І ми намагаємося розвивати волонтерський рух і підтримувати військових.
До виготовлення окопних свічок доєдналися представники молодіжної ради, учнівська молодь та небайдужі мешканці міста.
Взагалі до ініціативи доєдналось дуже багато людей, і порахувати ось кількісно це дуже важко, тому що ми маємо розуміти, що окопна свічка – це не тільки ось сама свічка, це і банка, це і картон, це і парафін. Нам допомагали активісти. Наразі вже готова ще сто, більше ста штук у нас вже заготовок, і ну, як тільки буде потреба, ми будемо їх продавати далі на З С У. І не, ми, ми не будемо зупинятися, плануємо і надалі продовжувати цей волонтерський рух, тому що бачимо, що і молодь, і а, всі мешканці міста, які бажали, вони долучаються і хочуть надалі співпрацювати.
Горіння однієї свічки складає близько трьох годин. Розуміючи це, протягом холодного періоду молодь планує продовжувати виготовляти партії так званих рятівничків для військових та передавати їх на фронт.